Що ж, всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде вже чергова серія рубрики розпакування посилок. І на цей раз прийшла до мене посилочка від колеги під номером 24. Це четверта серія рубрики розпакування посилок і посилочка від колеги. Посилка прийшла мені ще вчора. Ну, на даний момент, на жаль, я вчора не мав часу вільного зняти огляд на цю посилочку. Ну і сьогодні маю час, нагоду, так скажемо, ну і знімемо сьогодні. Давайте, друзі, вже розкриємо, бо я не маю вже терпіння чекати на це все діло. Щоб подивитися, що там мені прислав колега. Так, давайте розкриємо це все діло гарно і подивимося, що там всередині. Так, тут ще у нас скотч і усе. Посилка, як ми бачимо по їхній формуванню упаковки, крихке. Надпись "крихке", це означає, що це посилочка від Maxcal Models. Ну, довгоочікуваний момент. Дивимося, що там. Так. Вау. Ух ти! Ух ти! Вау! Газельки! У нас тут газельки. Нічого собі. Нічого собі, нічого собі. Це у нас газель, якщо не помиляюся, МНС, а це банк. От буде в колекції мої газельки. Вже багато цих газелей назбиралося. Дивлюся, у мене вже в колекції три, не було ні жодної, а тут колега мені вже в черговий раз підігнав газельки. Ну, просто чудові, шикарні автівочки. Суперові моделі. Ну, газельки в мене не було жодної, але колега тепер напакував, пригнав мені ще багато газельок. Маю вже швидку допомогу, реанімацію, банк і ще буду мати поліцію. Спецназ, так скажемо навіть. Чудово, прекрасно. Так, у нас там ще нічого немає. Ну, нічого немає. Можна це ховати в своє місце. Мусор, смітник. Так, ну, газельки. Давайте розкриємо наші газельки. Ну, там, в принципі, знизу можна попробувати тако відкрити ці газельки і подивитися на них зараз детальніше. Ну, газельки чудово, колекції ніколи не будуть мішати. Газельки то і газельки.
Хотілося б мені ще мати газель просту, звичайну. Така була, виходила бордова в автолегендах Часу країн, якщо не помиляюся, виходила бордова газель. Ну, так, ось. Спеціальна Гун Мінюст. Ось такі ось, так. Ну, газелька. То, що трішки шкода, що вона є надпись Росії. Ну, можна, по-перше, витерти. Ну і буде, наприклад, там Радянського Союзу. Вже, хоч так скажемо, не буде надписі Росії наклейки. Так. Ну і тут, якщо теж не помиляюсь, теж буде надпись Росії. Ну, нічого. Трошки російське, але що маємо, то маємо. Можна це виправити. Намалювати і не буде нічого. Що це російське. Так. Так, продовжуємо розпаковочку. Теж газелька російська. Так. Ну, так, газелька як газелька. Так. Та теж російська. Ну, нічого. Нічого страшного. Ну, такі ось дві чудові газельки. До колекції мені якраз їх не вистачало. Хотів я таку, ну, давайте розкриємо. Давайте перше розкриємо цей інкасаторську газельку нашу. Розкриємо перше. Це у нас газель 2705. Газелька. А то газель теж 2705. А вон, у нас дві 2705. А то у мене, якщо не помилюся, та що у мене швидка реанімація, то 37, 31, 35, по-моєму. По-моєму, 30, 37, 35. Ну, огляди я не знаю, чи буду робити на ці газельки. Думаю, що зроблю, але не обіцяю. В принципі, багато хто на їх оглядів робив. Бо я ще багато є моделек, на яких оглядів не було. Ну, і по нагоді, як буде час, нагода, зроблю на них огляди. А поки що буду робити на ті модельки, які в мене вже стоять, так скажемо, чекають своєї черги на детальний огляд. Ну і, так скажемо, трішки сумна така буде новина. Модельки я поки що не буду вже поки що свою колекцію поповнювати новими моделями. Ну, з часом, як щось попадеться, то буду поповнювати. Ну, що казати, газелька як газелька, чудова автівочка, мені, в принципі, подобається. Якщо би її ще переробити в просту, звичайну, без, щоб не була інкасаторська, то було б дуже навіть чудово. Такі газельки багато ще ходять, їздять по дорогах. Ну, так, хіба якщо би забрати цю полоску, ті всі декалі, цей мигалку, ну і, в принципі, була би дуже навіть чудова газелька. Проста автівка, ну, так скажемо, газелька. Ну, якби було в мене ще одна, то можна було щось зробити. А так як одна, то не буде одна.
Так. І друга наша газелька. Це спецназ, чи як там? Ні. АСМ, це, по-моєму, ну, теж якась наподобі щось МЧС. Щось наподобі цього роду. Наподобі роду МЧС. Ну, чудова моделька теж. Непогано. Мені подобається. Так, ага, це тут не розкажу. Так, це ось тут є. Так, ну, газелька теж як газелька. Правда, ця газелька якась трішечки, так скажемо, жирненька. Комплектація у нас дуже така на руках не підняла. Ну, та мордочка газельки, в принципі, можна забрати оцю кінгурятник, так скажемо, як він так справді називається, відбійник цей, то, ну, може би так трохи мордочка розвиднілась. Ну, це, в принципі, спецназ. Він очищає, ніби дороги. Теж чудова автівочка, мені подобається. Драбинки є, все. Це діло гарно зроблено. Тут драбинка, полоски. Ну і тут ближче детальніше, якщо подивитися, то пише МЧС Росії. МЧС Росії. Ну, така ось моделька. Теж чудова. Ну, колега постарався. Газельки я люблю дуже навіть сильно. Правда, ці трішки російські, але нічого. Можна щось доробити, зробити і будуть українські. Поставити українські номера і вже будуть українські. Ну, газельки нема, нема, не було, не було, і тут так навалилися, і тепер буду мати цілу колекцію газелей. Ну, ось так от. Ну, давайте, друзі, що ж, запишемо наші газельки в зошит. Так, ну давайте запишемо перше наш зошиток модельками такими, щоб, ну, пронумеровано де. 80-та моделька в моїй колекції стає. Так, це у нас яка газель? Так, газель, газ, газ 2705 газель. Газель. І друга наша газелька, 81. Це у нас теж газ. Ось теж газ 2705. Так скажемо, напишемо, давайте МЧС. Пишемо МЧС, щоб було зрозуміліше.
Ну, в моїй колекції 81-ша моделька вже. Ну, ось так от колекція поповнилася 81-ю моделькою. 80-ка вже, так скажемо, стукнула. Так, і в зошиток наш річний законспектуємо жовтень. Сьогодні у нас 9 жовтня, але ми запишемо 8 числом. Так як приїхали вони мені вчора, ну а сьогодні мушу записати за вчорашнє число. Просто вчора не було нагоди зняти відеоролик. Так, 8.0.10. Так, 8.10. ГАЗ. ГАЗ 2705. Там яка у нас була газелька? Просто газель. Ну, так теж запишемо, просто газель. А ту другу ми запишемо ГАЗ 2705. Так, як там вона у нас була? Так, то у нас була МЧС. Ну, то і так і запишемо, що вона у нас МЧС. Ну і все. Це вже в мене жовтень. Я думаю, що поповнення вже не буду купувати. Так, думаю собі, аж до грудня. В грудні, можливо, щось буде, а може і не буде. Ну, так скажемо, трішки фінанси зараз не дозволяють купувати модельки. Ну і нема нагоди, нема, так скажемо, часу для цього всього діла. Так що модельки поки що у мене буде зупинок з тими модельками моїми. Будуть поки що багато вже у нас оглядів. Так скажемо, трішки сумна новина, але що маємо, то маємо. Ну, нічого, там якось буде. Оглядів буде 100% багато. Огляди будуть виходити, як завжди, щотижня. Там буду вже старатися по можливості вам їх випускати. Так як, ще раз повторюсь, часу немає. Наука, навчання. Ну і немає нагоди, так скажемо, часу знімати відеоролики. Так що огляди будуть час від часу, як буду мати вільний час. Ну, а поповнень, на жаль, не буде. Ну, нічого. Ну що ж, друзі, хочу вельми, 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 вельми щиро, ще раз повторюся, вельми подякувати колезі за ці шикарні, шикарні модельки. Колекція моя знову ж таки поповнилася завдяки колезі. Колега заповнив, так скажемо, поличку мою. Ну і до газельок ще раз буду мати ще газельки. Ну, модельки мені дуже навіть сподобалися. Я хотів, в принципі, хотів би мати такі газельки, ну і маю. Ну що ж, друзі, вельми-вельми щиро дякую колезі. Ну а прийшов час поставити наші газельки на поличку.
Що ж, друзі, ось ми перемістилися на поличку, ну і вирішив газельки наші поставити ось тут. Не знаю, чи будуть вони тут завжди стояти, чи десь поставлю їх в друге місце, але поки що нехай буде місце зберігання їхнє тут. Так як тут, в принципі, в мене колекція газів, газонів, козликів, ну і так далі. Ось там поставив, треш намістив трошки, ось козлики поставив, трохи робив порядки. Ну і помістив поки що їх тут. Не знаю, чи будуть вони тут стояти, чи не будуть, чи переміщу їх на ось цю поличку. Бо в мене ця поличка поки що ще трішки є місця. Ну, то і на цій є, так що не знаю. Можливо, будуть стояти і тут, а можливо, і переміщу їх на цю. Правда, тут у мене зарубіжні автівки. Ну, нічого, знайду якось їм місце і буде, надіюся, непогано. Ну що ж, ну ось таке в мене було сьогодні поповнення. Кому сподобалися газельки, ставте лайк, підписуйтесь на канал на кнопочку червоненьку, пишіть свої бажані коментарі. Вельми щиро повторюся, дякую колезі за такі чудові модельки. Ну і зустрінемося ми через тиждень з новим оглядом моделі. Так як, ще раз повторюсь, на жаль, модельок, скоріше за все, в мене вже більше поки що не буде на даний момент. Ну і зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. Всім па-па. До нових зустрічей. Всім па-па.